Всіх вітаю! Сьогодні я до вас з рецептом цікавого салату в азіатському стилі. Для нього я беру курячі шлунки, добре очищую, мию і відварюю приблизно годину. Моркву нарізаю тоненькими смужками, можна її потерти на терці для моркви по-корейськи. З огірка вичищую усю м'якоть і нарізаю тоненько. Об'єдную, всипаю сіль, перемішую і відставляю, щоб овочі пустили сік. Цибулю нарізаю чвертькільцями. Обсмажу на пательні з олією 2 хвилини. Видавлюю часник, додаю до цибулі. Всипаю паприку, коріандр, перемішую і просмажу ще одну хвилину. Нарізаю зелену цибулю і кріп. Овочі дали багато соку, зливаю його та віджимаю. Пересипаю в салатницю. Додаю дрібно нарізані шлунки, цибулю, зелену цибулю, кріп. Всипаю сіль, цукор, соєвий соус, оцет і все ретельно перемішую. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник приблизно на 3 години, щоб салат набрався смаком. Хто полюбляє азіатську кухню, вам сподобається. Смачного!